Всім привіт! Радий вітати на каналі Віктор Шифенг ес еф триста п'ятдесят ел. Косимо, хлопці. Косарка Wirax, метр тридцять п'ять. Такий участок, п'ятдесят соток, вверху ще соток десять люцерки було. Кошу на третій повишеній передачі. Поїхали. Давно, хлопці, не знімав відео. Щось закинув я це діло, та й не було часу. Е, Шифенг працює, слава Богу, без поломок. Е, за цей час, за цих два місяці, я не виложував нічого. Е, з поломок що було? Ремішка загубив, лоб ремішок. От чотири штуки, крайній Тріснув ремінь. Вже, хлопці, ремішки такі подусталі. Я їх то підтягую, але сильно брещать. Потрібно вже міняти. Буду, якщо доходять цей сезон, ще мені повикошувати картоплиння, покопати картоплю, повиорувати, якщо доходять. Буду купляти на зиму вже другий комплект чотири ремня. На косілці також ремені потрібно буде міняти. Підтягую, але вже вони такі бідненькі, вже свої вони відходили. Вони то ще можуть бути, але, але, але потрібно замінити. А так, з поломок більш такого нічого. Датчик масла в мене поломився, відпала стрілка, показчик масла. Тому зараз він не показує, користується цим механічним, що на головці потрібно буде купити. І що ще? Пускає масло, зараз покажу де. Не сильно, отут біля вижимного. От, де вижимний, бачите, вижимний в маслі. Пускає масло з коробки на оборотах. Там, мабуть, сальник стоїть. Я туди ще не лазив. Шківа знімав, вижимного мастив. А так кришку не відкручував, більшість того там сальник пускає масло. Але не багато того масла йде, тому поки що не розбираю. А, і ще одне, е, от скрутив дротом, генератор відірвало болта. От цього крайнього я його ще не маю часу висвердлити і нарізати різьбу, закрутити інший. А так, проблем поки що ніяких. Е, працюємо, косим, возим. Все робить Шифенг ес еф триста п'ятдесят ел. Нарікань по ньому немає. Тракторець справляється дуже добре з усім, з усією роботою. Потрібно буде стати ще де-не-де попідварувати. От так як тут це защита на ремні. Так, працюємо. Все, хлопці. Підписуємось на канал. Заходьте, переглядайте відео, коментуйте. Запитуйте, що цікаво, кому що цікаво, буду знімати по можливості. Впереді копання картоплі копалочкою Вови Петрика дворядною.
Е, також участок змолотив, буду кропити. Чіпляв на даний тракторець також оприскувач, позичав тристалітровий. Нормально з ним ходить, половину води заливаю. І дуже добре він піднімає і кропить. По можливості зніму, зніму відео, якщо буду мати час. Після того буду ще стерню фрезувати, лущити. Буду, хлопці, знімати по можливості. А, замінив ще, хлопці, шланг паливний. От. Купив в інтернет-магазині, вже й не пам'ятаю, де купував. Він в мене побіг отут, де з'єднання це. Я його замінив, а так більш нічого не переробляв. Е, все. Мирного всім неба над головою. Слава Україні, хлопці. До нових зустрічей. Шифенг триста п'ятдесят L.